Ну що ж, друзі, знову кажу вам привіт. Це знову Minecraft. Наша чергова серія нашого letsplay. Е, що ж, насправді, е, в моєму світі так само відбулись деякі зміни. І сьогодні я в цій серії, напевно, вам їх покажу. Е, такого нічого особливого ми не будемо робити, тому що, по суті, вся робота, яка наразі лишилась, вона доволі е, марудна і нецікава. Отож, е, перша зміна, першу зміну ви зараз бачите. Е, я вирішив, у зв'язку з тим, що е, ну, якби, е, символічне завершення е, гри е, вже близько, тобто вже дуже скоро ми підемо в The End, то пора вже на цій мапі зробити щось своїми руками, щось справді цікаве. І я вирішив побудувати фортецю. Ну, таку мінімальну, символічну, але красиву. І ось я, по суті, вирівняв цю площадку, зрубав тут дерево було, все розчистив. І от в, такі, в такому, якби, виступ продовження скелі в мене буде фортеця. Це наразі тільки її фундамент, тобто я тільки зробив площадку і обриси стін. Перші такі блоки. Упс, не тут. Але ось погляньмо, як вона виглядає зсередини. В ній немає виходу, насправді, поки що. Тобто я не робив виходу з неї. Пізніше я зроблю якісь такі ворота. Але ось так вона виглядає. Тобто тут буде ще щось посередині, якась будівля, я ще не придумав яка. Я просто наразі бачу, ну, в уяві, як виглядатиме, виглядатимуть стіни. Е, це ось така річ, яку я збудував на базі. Е, ну, крім того, я вирішив, тобто у зв'язку з тим, що я переважно більшість речей, які я робив, це були з, е, там, напевно, північ, та, з північного, з північної сторони бази, то я вирішив якби облагородити і південну, і тут я розрівняв цей вихід і зробив м, такі хороші приховані двері. Я дуже довго з ними насправді мудрував, тому що я їх ніколи не робив і робив їх не дивлячись на е, лос, інші letsplay, тобто я їх сам, по суті, робив. Ну, але вони в мене вийшли і все окей. Е, і от вони працюють, так раз, все гарно. Так, е, окрім цього, я м, довго думав, як мені е, автоматизувати здобування досвіду, тобто я хотів вдосконалював свою пастку для зомбі, для добування досвіду. І я зрозумів, що, напевно, найпрактичніше буде просто кидати в них зілля регенерації, від чого вони будуть помирати. Але виявилося, що це насправді не так. По-перше, зілля регенерації не вбиває їх повністю, воно все одно залишає їм по півсердечка. А по-друге, тобто, по-друге, я, я поняв, що це, напевно, зілля має бути не ось таке, як в мене є, тобто поступової регенерації, а зілля миттєвої регенерації. Але я забув, які, з яких компонентів воно вариться, а у зв'язку з тим, що в мене зараз немає інтернету, я не можу в момент, тобто сьогодні, в сьогоднішній день, як я знімаю цей letsplay, подивитися, що це за рецепт. Тому я поки що це не зміг перевірити. Але, в принципі, ну, ми зараз підемо подивимося на цю мобоферму, як вона працює. Е, кажу мобоферму, на цю ферму досвіду. І так, ми зараз підемо. А, окрім цього, я е, вирішив, що е, хліб це, ну, тобто, що потрібно урізноманітнити раціон. І я підглядів ще одного letsplay-щика під ніком Баш сьогодні, причому, а може пізніше, я, ну, я сьогодні, принаймні, цю серію побачив, ферму автоматизовану для гарбузів. Та вона ще в мене не виросла. Але, в принципі, тут теж все дуже просто. Внизу, як ви здогадалися, поршні липкі. І ці поршні, по суті, дуже спрощують процедуру збирання цих самих гарбузів. Ви можете подивитися, як будуються такі. Тобто це найпростіше є, яка я. Ну, тобто мені влом було її ускладнювати, робити щось мудрувати. Я зробив таку. Якщо ви хочете побачити там повністю потенціал таких ферм, то в Баша, по-моєму, одне з останніх відео, в якому він показує, як будувати, починаючи з найпростіших, закінчуючи дуже складними. Ось така ферма. І та, давайте ми підемо на нашу, на наш фармінг досвіду. Нам сюди. Е, ну, я вирішив наразі... Е, нема цього блока. Е, тобто ще, от поки що я буду будувати е, цю, цей свій замок, фортецю в південній стороні будинку. І я буду, окрім цього, Полювати на ендерменів. У мене вже є три перлини, залишилося ще десь три. Ну і на всякий випадок візьму десь ще, може, ну так, щоб було вісім загалом. Дві використаю там, в разі потреби телепорту. І буду активно прокачувати досвід, щоб зачаровувати речі під потрібні мені ачівменти. Я знайшов доволі, доволі багато алмазів в тій ущелині, яку я показував останній раз біля е, спавнера скелетів, там де друга моя ферма досвіду, яка чомусь дуже погано працює, ця працює значно краще, але все одно не так, як, як, як би хотілося. Тобто тут все дуже просто, отут спавнер, по таких трубах з водою зомбі піднімаються на самий верх і падають з висоти двадцять три блоки. Тут зараз нікого немає. Е, ну, я наразі з цією фермою побачив, з цим спавнером побачив дві проблеми. Перша проблема полягає в тому, що е, в процесі проходження через ці труби е, все одно е, після, перед кожним входженням в цей канал вертикальний залишається один зомбі. І поки до нього ззаді не підштовхне його колега, він не попливе вверх. Тобто все одно один тут є точно, один там є точно і ще один там є точно. Тобто в мене воно такою буквою S ідуть тунелі. Ну, причина дуже проста, тому що якщо будувати повністю вертикальний спуск на двадцять чотири блоки, чи там двадцять три, от він поплив один, то вони, ні один з них не допливе до верху, вони просто задихнуться. Ну, навіть я не допливаю, я пробував. Я не, ну, тобто, не, не, неможливо доплисти, ти задихнешся в воді. І тому потрібно робити, я зробив такою буквою S, і вони от такою буквою S рухаються до цієї точки, там вже один впав, впав і вмер, дуже шкода. Ну і знову ж таки, я не можу постійно нормально розрахувати, що потрібно висоту, тому що деякі падають з одним сердечком, а деякі повністю вмирають. Ну, от, по-моєму, ще один. А, ні, вижив. Ну і друге, теж така цікава річ, я помітив, що е, єдине місце, де потрібно стояти, щоб вони нормально збиралися, тобто, щоб вони нормально спавнились, це десь отут просто біля спавнера. Чому так, я не розумію. Тобто я бачу, що якщо я буду стояти он тут, то ну, чомусь дуже повільно відбувається наповнення зомбі. Ще один впав. А якщо стояти в цій, в цій точці, тобто просто біля спавнера, то вони спавняться дуже активно і от, ну, хвилин десять, за десять хвилин, щоб стояти, можна назбирати на... Там зомбі назбирається десь на, ну, на два-три е, нові пункти досвіду. Ось так. Ну, я зараз просто продемонструю. Ми трошки тут постоїмо е, з вимкненою, з завимкненою камерою, я не буду це знімати. Е, тому давайте я повернусь сюди за кілька хвилин, коли там назбирається потрібна кількість зомбі.
Так, ну ось я знову тут. Я повернувся. Пройшло, можливо, десь хвилинок десять, не більше. І давайте подивимося на наш улов сьогоднішній. Ну, як бачите, тут достатньо їх назбиралося. І, по суті, майже всі вони вбиваються з одного удару. Або майже з одного удару. Ну, її треба ще справді відрегулювати. Я підозрюю, що проблема в висоті, в найверхньому щаблі, тобто вони там, рівень дозволяє їм підстрибнути вверх ще, або там зробити якийсь лишній рух, і вони від цього, ну, висота від цього змінюється. Так, їх справді багато. От якби в мене було оце зілля миттєвої регенерації, тоді, я думаю, одне, один кидок такого зілля би дуже швидко це все вирішив, цю проблему. Так, я... Так, я думаю, що краще їсти хліб. Ми трошки підвисли. Не знаю чому. Окей. І, як бачите, у нас був шістнадцятий рівень, а зараз дев'ятнадцятий. Тобто три рівні ми за десять хвилин набрали. Ну, це мало. Але якщо лишити на півгодинки, то це, в принципі, достатньо. Просто після цього потрібно довго буде їх набивати. Але от з зіллям це було би простіше. Ну, я ще покажу, як це все виглядає. Я поставив собі такий додаток, як X-Ray. Тобто він дозволяє дивитися через породу. Давайте ми зараз, я його швиденько ввімкну. І ми подивимося, я вам покажу, як ця схема виглядає ззовні. І оці місця проблемні теж покажу, можливо, навіть в коментарях ви порадите, що з цим зробити. Так, він довго зберігається і трошки підвисає. Е, ну, ще, може так, кілька слів про плани. Тобто я, от коли в мене з'явиться з'єднання з інтернетом, я зроблю огляд на одну, е, теж одну indie-гру. Можливо, не зовсім indie, але я думаю, що це indie-гра. Е, щось таке середнє між е, minecraft і Dwarf Fortress. А можливо, і просто зовсім інша гра. Е, теж рогалик, називається Heaven and Hearth. Чому мені потрібен інтернет? Тому що це гра онлайн, і потрібно грати тільки через інтернет. І вона справді доволі цікава, я колись її грав доволі довго, потім, правда, закинув. Так, ем, ми справді дуже довго висимо. Давайте я повернусь, коли воно... А, ні, вже все. Е, так, текстур пак, X-Ray. Угу. Все одно довго.
І давайте завантажиться хай мапа. Так, ось нам ми бачимо через блоки. Ну, в принципі, видно, що тут спавнер. Тут вони спавняться, кімнатка, там є вода, яка їх зносить всіх сюди. І ось по цих тунельчиках вони от буквою, це навіть, ну, майже буква S. Вони піднімаються на потрібний рівень. Як бачите, кожен по одному зомбі біля кожного підйому застряє. І поки його не підштовхне його сусід, вони не попливуть вверх. Ось це такі от мінуси цієї системи. А от по цьому тунельчику вони падають вниз і тут же збираються. Ну, ось така система. Тут таблички, вони стримують потік води. І там все одно видно, бачите, лишається, тут видно, це гнила, гнила плоть. Тобто навіть деякі зомбі все одно вмудряються втонути в цьому невеликому потоці води. Так, ми знову підвисли. Окей, я тоді зміню назад текстурпак. Вийдемо з цього X-ray режиму. Так, тут вже набагато швидше все відбулося. Так, ось. Завантажується. І давайте ми доб'ємо тих, що тут зібралися. О, якраз буде двадцятий рівень, можна вже буде... Ще не буде двадцятий рівень, ну скоро буде. Так, нам оця гнила плоть не потрібна. Ну що ж, давайте ми підемо тоді тепер на дальній кордончик. Оглянемо цю ущелину. Подивимося на цей... А, другий спавнер я, по суті, вже показував. Можна ще раз на нього глянути, як він працює. Ну, він працює, насправді, дуже повільно. І популюємо на ендерманів. Я переважно роблю це саме там, на дальньому кордоні. Дивні такі глюки. Можливо, треба просто дозволити Java використовувати більше оперативної пам'яті. І тоді не буде цих проблем. Так, ось нам потрібно отут вийти, а ні, не тут.
Я, до речі, взяв е, доволі цікаву ачівку. Я вважав, що її буде дуже проблематично взяти. Ось я навіть зараз вам покажу. Оця ачівка, снайпер-дуель, дуель снайперів. Завдання: потрібно вбити скелета з відстані більше ніж п'ятдесят метрів. Я думаю, що це буде дуже важко. Але от саме там, на дальньому кордончику, полюючи на ендерманів, я зумів вбити скелета, навіть не використовуючи якихось там спеціальних засобів. Тобто я бачив, як інші гравці пробували дістати цю ачівку, то вони спочатку блокували скелета, потім вбивали його, якби, ну, добивали певну кількість ударів, відходили на п'ятдесят метрів, і все одно, ну, важко було попасти. Ага, я розумію, чому це такі глюки, тому що пішов дощ. Та, дощ — це погано. Ну і окрім цього, та я ще не сказав, що поруч з цим, що я буду будувати цю фортецю, чи може краще було перечекати, поки дощ закінчиться. Воно такими ривками мені не подобається, як воно оце. Ем... Важко йому. Ну, так набагато краще, але мені це не потрібно. Ну, тобто мені така відстань не підходить, тому що ендерманів треба бачити здалека. Все одно такі ривки є. Е, так ось я ще буду, крім цього, що будувати фортецю і добивати досвід, я буду робити колію, прокладати до дальнього цього кордончика. Ну і зрозуміло, що до фортеці. До фортеці це буде справді дуже довго, тому що фортеця далеко. Ну, але в мене час ще є. І тому я це буду точно робити. Ну, а до дальнього кордончика мені потрібна точно колія, тому що, ну, ходити постійно таку відстань — це не діло. Я так, ну, так і не зрозумів проблему з компасом, яка в мене є. Тобто я той компас вже навіть не робив наново. Він чомусь не працює взагалі. І не показує на місце спавну. Ну, треба просто ще раз перегортати по Вікіпедію, подивитися, чи немає з компасом якихось багів. Так, я так розумію, це вже настає ніч. Ну, якраз, якраз добре, ми от підійдемо зараз до кордончика. І буде ніч, і можна буде пополювати на ендерманів. Ну, потрібно ще, щоб, щоб війти в портал, потрібно всього-навсього три, трьох ендерманів вбити і вибити з них е, ці перлини. О, тут нема дощу. О, видно, є. Тобто, <laughs> як тільки я заходжу в дощ, то одразу ж починаються ці незрозумілі глюки.
Так. Над пустелею дощу не має бути. Це ж пустеля. Угу. Перший кандидат. Нами хвоста немає. Блін, тут знов дощ. Так, і ось кордончик. От саме з цієї відстані десь я тут стояв. І, е, ну, звідси не видно, тому що такий огляд, але дуже далеко, вірніше, з того горба я застрелив скелета. Так, там кріпер. Ну, отут спавнер наш, і як я вже розказував в попередній серії, там теж пастка є. Але вона не працює поки що нормально. Так, тут наш, наша ущелина, як бачите, внизу я вже, вже все практично освітив. Ну, сам низ ущелини, але там є кілька печер, які від неї відходять, і вон там далі е, починається ще якась система шахт, де я, куди я не ходив. Тут треба бути обережним, тому що на цих схилах спавняться скелети, і вони час від часу приносять неприємності. Так, ну там справді плюс цієї е, шахти в тому, цієї ущелини, що вона дуже справді глибока, і це вже, ну, це вже рівень алмазів, саме її дно. Ну, тому що, як бачимо, тут є оцей синій камінь, лазурит, там скелет впав якийсь. І тут просто можна розкопувати просто на місці, там, оббивати стіни і шукати алмази. Золото. Ну, а ось тут... А, отут починається ж е, печера ще якась. Ну, я так по ній погуляв. Знайшов три алмаза, але я, от в мене я хочу набити певний рівень, такий потрібний, доволі, ну, високий, щоб зачарувати кирку і дістати фортуну. Зачарування фортуна. І саме з фортуною, з цією киркою добувати алмази, тому що, ну, зрозуміло, так набагато ефективніше. Так, що тут? Там нічого нема. Тут багато золота, але золото мені наразі не потрібне. Ну, як і залізо. І всі інші мінерали, крім алмазів. Лазурит мені теж не потрібен.
Тому давайте підніматися звідси. Я думаю, досліджувати цю ущелину ми будемо в якійсь іншій серії. Зараз тут не... Нема ні настрою, ні бажання тут гуляти. Уоу! Красавець. В польоті навіть спробував по мені попасти, йому майже це вдалося. Так, що у нас на поверхні? Поверхні має бути ніч і купа неприємностей. Так, перша неприємність біжить до нас. Ну, куди ти дівся? Так. Ну що, мені потрібен дальній огляд. Або хоча б такий. Умри. Не віддать ендерменів. Ну, як я вже казав колись в якійсь одному з letsplay, то їх справді найкраще вбивати, полювати на них в пустелі, тому що їх дуже добре видно на цьому фоні піску. Але зараз їх немає в найближчих околицях. Зато іншої нечисті повно. О, цей популярний глюк. Я не знаю чому, але завжди, коли я спускаюсь з цього схилу, от зараз ні, то в мене тут просвічується дно. Ну і от бонус цього місця, що можна стояти, шукати ендерманів, а в цей момент в спавнері спавняться скелети, які падають в пастку. Так, але нема. Нема тут нікого. Ага, я, я думаю, що це за місце таке цікаве на воді було. А це, виявляється, я звідти колись набрав воду, і воно чомусь нове джерело не утворилося. Ні, нема тут. Так, цей кріпер загрозливо близько підходить. Нема кріпера.
Ну, от вже є двадцятий рівень. Певно, таки треба буде зробити найближчим часом алмазний меч. Не хочеться, вже набридло з цим металевим ходити. А колись навіть кам'яний меч вважався нормальним. Ні, це не ендерман. Де ж ви? О, є один. Раз. Давай. Телепортуйся сюди. Молодець. А тепер куди ти зник? М, ясно. Ну і та, і ще ендерманів ефективно вбивати з якоїсь висоти, тому що вони тоді не телепортуються. Ну, от з висоти три блоки це нормально. Так, але він нам нічого не дав. Що погано. Ні, це не... От ще один. Давай. В воду телепортнувся. Так, а вже світає. А ще цікаво, чому, коли наступає день, то ендермани перестають агритися на тебе. Це той самий чи це інший? Да. Куди ти знову дівся? А. Що, і цей нічого не дав? Та блін. Ну, от, я думаю, що це вже все, і навряд чи ми знайдемо ще якогось одного. Ну, але в цілому, та, за одну ніч, якщо тут по цілу ніч стояти, то трьох ендерменів спокійно виловлюєш. Ще вони, правда, щось давали, крім досвіду. Було б взагалі супер. Так, зараз ця вся нечисть почне горіти.
Користі нам від неї теж ніякої. Хм. Ну що ж, я думаю, на цьому можна спокійно ставити крапку. Я ввів в курс вас останніх подій, які в мене тут відбуваються. Сподіваюсь, наступного разу, коли ми будемо знімати letsplay, в мене тут вже буде сюди колія проведена. Можливо, я навіть почну проводити колію. Ні, напевно, що не почну. Це вже це дуже довга праця до фортеці. Ну, а наразі я кажу вам па-па. І побачимось в наступних серіях. З вами був doctorjuta, і це був Minecraft. Бувайте!